Так, сьогодні у нас черговий застряглий насос. Ось два хомута, викривлення труби на стику. І ось насос упирається в нижній. Оце і все, що ми побачили. Метраж який?
Щас скажу. 16 метрів.
На 16 метрах. Ну і тут обривки троса є. Обривки троса є 16 метрів. Зрізали кабель. Я не знаю, передає відео це чи ні. Ну, бачите, в кабелі мокро внутрі. Тобто іноді буває таке, що через кабель водичка отут тіка, заходить в насос, і насос починає коротіти. Тобто саме із, бачите, я надавлюю, і виходить водичка.
Да, водичка.
Перевіримо ще кабель, можливо, кабель цей і прийдеться замінити. Ще ми точно не знаємо цього. Достали от такий насосик. Ну, дивіться. Цей насосик, ось він. 0,75 кВт. Від 5 до 40 метрів. Тобто тут максимальний тиск 6 атмосфер. Тут одне колесо тільки. Тому цей насос не від цієї свердловини. Тобто сюди треба ставити насос під цю свердловину, а ніяк не колодязний. Звертайте увагу на те, що вам ставлюють. І особливо на те, який трос вам ставлюють. Якщо вам пропонують поставити трос отакий в опльотки, ганіть таких майстрів з саною мітлою. І ковші оці зажими теж треба, щоб були тільки нержавійка. Тільки для глибини 30 до 30 метрів троєчку можна ставити трос. Потім вже йде четвірка метрів до 50, і з 50 60 вже п'ятірочку ставте і не помилитесь. Так що отакі справи. Тоді у вас не буде нічого застрягати і буде все працювати.